Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Добрий день. Щойно знов був у річці. Дуже приємно знову вас бачити. І хочу продовжити наш екструнтаж. Зараз одягнусь і вам розповім.
Гей, гей, соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Ну вот, продолжаем наш разговор. Ще секрети від Порфірія Іванова і трошки від мене. Справа в тому, що коли взимку ми з вами хочемо зануритися в воду, холодну, а навкруги сніг, то треба обов'язково розігрітися. Тобто ви починаєте вправи. Неважкі, для розогріва. І от починаєте вже відчувати, що вам жарко. Знімаєте першу, як цибуля, перший слой одягу. Ну там пальто, плащ, шубу, в чому там. Продовжуємо робити вправи. Працюємо, працюємо, працюємо. А потім знімаємо другий слой. <laughs> Як цибулина. Там залишається світер чи футболка, чи щось інше. Дивлячись, як ви були одягнені, дивлячись, яка погода, наскільки холодно. От як воно припікає сонечко, як сьогодні чи ні. До речі, сьогодні ми вже переходимо на зимній час. От, але така погода, що я не можу промовчати і продовжую розповідати. Далі знімаємо, що там у нас на ногах. Штани перші. Теж повинно бути один, це мало, два. Хоча б два. <laughs> Для жінок особливо, як у цибулі. Знімаємо перший слой, зняли, присідаємо, робимо вправи, розігріваємось, але щоб піт не пішов до першого поту. Розумієте, так? Не треба, щоб пот був. Особливо, коли морж тільки починає це робити. От. Далі. Роздягнулись, зняли взуття і трошки побігати по снігу. Але вам ще тепло, ви вже зняли маєчку чи футболку, що там у вас. На вас тільки купальний костюм. І після цього в ополонку. Ну, буквально на хвильку. Туди-сюди. Може, трошки довше, якщо вам подобається, якщо ви від цього одержуєте задоволення. А потім виходите і ні в коєму разі ніякого рушника обтиратись не потрібно. Да, ще забув сказати, головне, треба обов'язково, щоб ви в воді були з головою. Хоча повинен вам сказати, що я вперше, коли пішов, то я дуже боявся, у мене не було такого інструктора, і я довго перший рік Занурювався без голови, тобто тільки отак, до підборіддя. Але справа в тому, що у нас на голові і на ступнях ног головні рецептори, тобто ті рецептори, котрі нам дають саме головне. Тобто через них поступає, так сказати, енергія, і тому треба з головою занурюватися. Ще рекомендують це зробити тричі, якщо по православ'ю. От. Ну і після цього, коли вже вийшли, я вже повторююсь, без рушника бажано обсохнути. Але якщо вам дуже холодно, то краще одягнутися. Перший слой, другий слой і так далі, так далі, так далі. І знов вправи. Вправи розогріваючі, дихаємо. На голову треба щось вдягнути, якщо взимку особливо. Я взимку хожу, всі знають, в капелюху. От, коли мінус, а коли тепло, там до нуля, хожу, як кажуть, без голови. От так. Ну добре, я на цьому закінчую. З вами прощаюсь. От, всіх обнімаю. До побачення.